Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія продовжується на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий. Дякую, що ви з нами. Далі поговоримо про наступну інформацію, яка стосується не лише лінії фронту, а й ударів по російській території. Дрони «Камікадзе» вже вдруге атакували російський військовий об'єкт у Мордовії. Там функціонує загоризонтальна станція радіолокації 29Б6 «Контейнер». Відстань від кордону України до місця ураження близько 700 кілометрів. Про це повідомили українські ЗМІ з посиланням на свої джерела у спецслужбах. Ця станція є критично важливою для росіян, пише Defense Express, тому що це, стверджується, є найпотужнішим радаром у розпорядженні Російської Федерації, який існує в одному екземплярі. Про це трішки детальніше поговоримо з нашим експертом, гість студії Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Пане Олександре, доброго дня.
Вітаю.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, нашим радіослухачам, чим ця станція стратегічно важлива для ворога і, ну, власне, і відповідно, можливо, і тому, що ми її, і чому ми її атакували?
В принципі, дана радіолокаційна станція, вона використовується не тільки для того, щоб попереджувати, наприклад, саме по території Російської Федерації про загрози нанесення ударів тією ж самими міжконтинентальними балістичними ракетами. Ну, тобто це раннє попередження щодо загроз ядерного удару. Але вона використовується також і для того, щоб навколо Російської Федерації контролювати повітряний простір також і України. Вони мають можливість по контролю обстановки в повітряному просторі в Україні на висотах до 10 кілометрів, а також глибиною. Ну, глибиною фактично на півколу від Київської області до Харківської області.
Це ось оця система контейнер, пишуть, що вона одна така єдина, а мені пам'ятається, ось буквально в понеділок була новина, що було вражено безпілотниками ще в Брянській область РЛС дальньої дії, яка також контролювала небо, але 700 кілометрів глиб України, і називається «Небо У». Чи можете пояснити, в чому відмінності між цими системами і ураження їхнє, ймовірне виведення зі строю, які перешкоди воно зробить для російської армії?
Значно менше інформації щодо того, що відбувається в повітряному просторі України, але в першу чергу це стосується, ну, скажімо так, повітряних цілей, які фіксувалися саме цими РЛС. Тобто, якщо відбувається пуск якогось об'єкту, і цей об'єкт, засіб ураження, знаходиться в повітряному просторі України і прямує там, або на тимчасово окуповані території України для нанесення удару по російському якомусь об'єкту ворожому, або на саму територію Російської Федерації, вони заздалегідь попереджали свої засоби протиповітряної оборони. Тобто, завдяки цим системам працював ось цей ланцюжок засіб протиповітряної оборони, а також засоби ураження, бо за рахунок них також вони використовувались для донаведення російських ракет по території України і при здійсненні тих чи інших бойових реалізації тих виконання бойових задач в повітряному просторі України тактичну авіацію, навіть фронтовою авіацію, вони попереджали про ті чи інші загрози, які з'являлися в повітряному просторі України. А тому тут дуже такий була тісний взаємозв'язок між нанесенням ударів, а також упередженням загроз по своїй території.
Згадалося мені ще ось ураження Україною їхніх літаків А-50, також радіолокаційних. Чи можна сказати, що ось літаки, власне, виконували схожу функцію, як ось ці системи «Небо-У» і «Контейнер», які уражені? І уявімо, наприклад, що якщо наші дрони будуть цілити, да, я не знаю, скільки в них цих систем, якщо, наприклад, «Контейнер», це пишуть, що вона одна така в єдиному екземплярі, то, наприклад, у ці станції «Небо-У» вони ще є. Якщо теоретично вивести їх всі з ладу або, ну, ті, які ближче до України, да, і мають змогу покривати наш повітряний простір, чи можуть виведення зі строю з цих станцій замінити літаки А-50?
Функціонал дуже схожий між собою. Різниця тільки у тому, що, ну, ми ж розуміємо, що сухопутні станції, вони стаціонарні, а літак, він переміщується, він мобільний, він може отримувати інформацію, хоча і не в такому об'ємі, не настільки потужно, як така РЛС, а Але він саме користується мобільністю, фактором мобільності. Він може змінювати своє місце розміщення та збирати інформацію з різних ділянок. Десь отримувати більше інформації, заходячи глибше в повітряний простір, десь зберігати, ну, там якусь безпечну відстань і так далі. Тобто тут різниця саме в дійсно характеристиках, можливостях, але важливим фактором є мобільність.
Угу.
А з іншого боку, знищення що таких літаків, знищення що таких станцій радіотехнічних, вони впливають безпосередньо на російські можливості як їх протиповітряної оборони, яка буде мати все більше прогалин та білих п'ятин, так і по їх можливостям нанесення ударів по території України. І їм все більше вони змушені будуть використовувати елементи менш потужні, тобто невелику якусь станцію, а робити ставку більш на малогабаритні розвідувальні дрони, як вони намагаються це, до речі, зараз і робити.
Угу.
Але у цьому випадку їх глибина впливу по території України буде зменшена і обмежена саме розвідувальними можливостями цих малогабаритних дронів. У той час, як такі засоби, про які ми говорили, вони дозволяють коригувати навіть в глибокому тилу України нанесення ударів ракетних тими ж самими крилатими ракетами типу Х-101.
Пане Олександре, декілька питань про дрони і про захист від російських ворожих дронів. Зокрема, про допомогу наших партнерів. Відбулося засідання по коаліції дронів і з'явилася, от була інформація, засоби масової інформації передавали, да, про результати цього засідання, про те, що ну, там Литва виділить 3 мільйони євро на виробництво FPV-дронів в Україні, а ось Німеччина передасть Україні розвідувальні безпілотники «Вектор-211». Також було повідомлення про те, що Канада влітку почне передачу 450 багатоцільових безпілотних авіаційних комплексів Sky Ranger. Ось такі назви прозвучали, ми знаємо, що нам їх передадуть, але ось про те, наскільки ці, ну, що це за дрони і яка їх ефективність, і, можливо, чи десь вони вже застосовувались, немає. Чи є вам що сказати ось, власне, про таку допомогу?
Це в першу чергу розвідувального функціоналу дрони.
Угу.
Їх будуть використовувати для проведення розвідки, до наведення, наприклад, наведення артилерії для ведення вогню і так далі. Тобто це не дрон камікадзе по принципу FPV дрона, а саме їх функціонал розвідувальна діяльність.
Угу.
Про захист від дронів. Ось інформація сьогодні з'явилася. Буквально 2000 систем радіоелектронної боротьби ближньої дії, які створили українські розробники, вирушають на фронт. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він трішки розказав, да, що це за системи, що один такий РЕБ, за його словами, зокрема окопний, точково захищає українських військових, їхні позиції, бронетехніку, автомобілі для евакуації, а також РЕБ ближньої дії глушить російські FPV-дрони, дрони-скидачі та дрони-розвідники. На вашу думку, ось кількість 2000, ну я розумію, що це перша партія, але з урахуванням всієї протяжності фронту, скільки це може допомогти закрити певних зон і скільки їх потрібно?
Набагато більше. Звісно ж, їх треба набагато більше. Майже кожна позиція повинна бути прикрита таким дроном, і найкраще не одним, а декількома одиницями, щоб вони могли утворювати, ну, таку собі парасольку захисту.
Угу.
Тому що дрони стають дуже важливим елементом в захисті позиції, не тільки артилерія, так, не тільки там міномети, не тільки там інші засоби ураження, а й як засіб захисту, тому що росіяни починають також все частіше і частіше використовувати FPV-дрони для скидування боєприпасів, використовувати їх як дрони камікадзе і так далі. Тому елемент РЕБ стає не менш важливим, аніж наявність FPV-дронів у кожного підрозділу для ведення ураження супротивника.